У Луцьку розпочався груповий етап ветеранського футбольного турніру. На поле вийшли команди, сформовані з діючих військових та ветеранів. Мета змагань – не просто гра, а підтримка тих, хто пройшов війну. Тут важлива не лише перемога, а й командний дух, єдність та віра в незламність. Участь у змаганнях беруть вісім команд не лише з Волині, а й з інших західних областей.
Ви є прикладом не тільки для нас, але є і прикладом для нашого молодого покоління. Я вам бажаю сьогодні хорошого настрою, хорошої гри.
Як зазначають організатори, ідея провести змагання виникла у відповідь на запит самих ветеранів, адже саме спорт часто стає найкращою реабілітацією, розрядкою та емоційним відновленням. Це також частина соціальної адаптації ветеранів та діючих військових.
Всього вісім команд, і нам дуже приємно, що наша Луцька міська громада є ветераноорієнтована, і коли до нас поступила така пропозиція провести турнір захисників, ми, наш міський голова одразу відгукнувся і сказав: звичайно, ми приймемо гостей, ми їм організуємо і обіди, і вечері, і забезпечимо водою, що є немало важливо при організації таких змагань.
Дуже приємно, що дедалі більше організацій долучаються до організації подібних заходів і спортивних та інших спрямувань. Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» також займається цією складовою і з радістю долучилися до організації саме цього турніру.
Микола – представник волинської команди, діючий військовослужбовець із майже п'ятнадцятирічним досвідом. Каже, що футбол любив давно, але сьогоднішній турнір – це значно більше, аніж гра. Це можливість просто отримати задоволення, побути в команді, відчути єдність.
Це є можливість побачитися з товаришами, з якими проходили, воювали разом. Так, звичайно, з дитинства завжди подобалось грати в футбол, дивитися з юних вік, старався брати участь у змаганнях. Тому сьогодні є така можливість і відпочити, отримати задоволення, зустрітися з товаришами.
Відзначив бойовий характер учасників і важливість подібних ініціатив і президент Федерації з футболу Волині Віталій Кварцяний.
Футбол – це не простий вид спорту. Ми бачимо, що хлопці, значить, з різними травмами, з різними такими фізичними вадами, і це по них не видно, подивлячись на їхнє обличчя, дивлячись на їхню внутрішню, відчуваєш таку силу і таку впевненість, що їх нічого не зламає, ні травми, ні, ні інші такі випадки в житті, і вони продовжують грати футбольному, на футбольному полі і показуючи, звісно, велику силу волі.
Досить символічно, що перед ветеранським турніром завершився ще один – юнацький. Його присвятили подвигам українських захисників та захисниць.
Коли ми отримали е, перше місце, ми були дуже раді. Ми зраділи, почали обнімати там, радіти.
е, обливатись водою. Там. Е, Оскільки ми грали в цьому турнірі, я дуже сильно відчував гордість і сміливість за такий турнір.
Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.